Welcome to Ukraine.
Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Честь, вітам вас сердечно на каналі Bulatochka INFO в рубриці Булаточка Лів. Саме ця рубрика, в якій ми вас знайомимо з чимось новеньким і з нашим життям. Саме сьогодні я хочу вас познайомити з новинкою від нашого партнеру торгівельно-виробничої компанії «Agromarka» і саме з активною ґрунтофрезою, яка застосовується з індійськими і китайськими тракторами. І ось так вона виглядає. Це новинка ГФ-1,4А. ГФ скорочено ґрунтофреза, 1,4 – це ширина обробітку, і літера А – це агромарка. Ну і відразу буду вас з нею знайомити. Ось так вона зроблена в дизайні. Конструктив розроблений на профільній трубі 40 на 40, товщина стінки 3 мм. Корпуса, ось ви бачите, вирізані на плазмі, товщина 5 мм. Ну і хочу вас потрохи з нею знайомити. Хочу вам показати саме ось цей кутовий шестеренчатий редуктор, який розроблений в Україні з українських комплектуючих. І хочу відразу вам показати, що саме від цього редуктора, у редуктора співвідношення 1 до 1,25, від редуктора через вал йде крутний момент або оберти, на ось тут стоять зірочки, калені зірочки. І одна, і друга, і йде ланцюг, 19-й ланцюг, який має розрив на міцність до 4 тонн. Потім через нижній вал, он він йде, нижній вал стоїть на підшипниках, все розбірне, все має можливість змінюватись, якщо, не дай Боже, вийде з ладу, або срок годності підійде. Вал діаметром 48 мм, товщина стінки 3 мм. Давайте з вами порахуємо карточки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 карточок, на які встановлюється ось такий ніж. Ніж від звичайного мотоблока китайського виробництва можна ставити по 2, по 4, як ви забажаєте. Відразу хочу сказати, глибина обробітку 16-18 см. Є опорні колеса, за допомогою яких можна регулювати цю глибину. Ну і привід, бачите, йде через вал, шліцьовий вал, який йде на 6 шліців. Стандартний шліцьовий вал. Ну і ось так вона виглядає. В кого є бажання, будь ласка, пишіть в коментарях. Зараз я її так ось вам покажу.
Ось така грунтофреза від українського виробника AGROMARKA. Мені приємно вас знайомити з новинками. Харків працює і виробляє нові вироби. Дякую, що обираєте наш сервіс. Якщо є можливість, тисніть кнопку спонсорство, це дасть нам змогу якісь купити додаткові знаряддя або якийсь інструмент, і будемо це все для вас показувати. Тому що ми працюємо для наших підписників, для наших глядачів, для мотоблокерів, для майбутнього аграрного України. Дякую, що ви з нами, і працюємо далі.